Тож онлайн відбірковий. Все просто, придумаєш свій концепт, в'яжеш з музикою, коктейль на основі Неміров Spark Vanilla, ідеально. Далі вже по умовам ти дивишся, скільки ти маєш там зробити інгредієнтів і так далі. Придумав свій коктейль, зв'язав з музикою, фото або відео, Instagram, відмітка, і ось ми чекаємо результатів. А тут у нас дуже великий плюс, те, що ми приділяємо увагу новачкам. У них прям дуже нефіговий призовий.
Угу.
Окремо для всіх.
А який?
Гарне питання, то до тебе питання. Який призовий у нас у новачків? Мені здається, тисяч шістдесят ми десь виділили. Проти того, щоб у новачків був свій призовий, тому що хочеться давати їм не грошима, хочеться давати їм можливостями. Тобто, звісно, можна рибку дати, але якщо дати,
Гроші равно можливість.
Ну так, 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 насправді.
якщо дати вудочку, це набагато більше сенсу має. Перше місце у новачка в двадцять тисяч, друге п'ятнадцять, третє десять. Не дивлячись на те, що ще топ п'ятдесят з усіх отримують окремі набори, подарунки, так як це було минулого едішена, це прям супер кльово, бо супер класні бокси йшли.
Мгм.
У нас є окремий призовий за найкраще відео і окремий призовий за найкраще фото. А також всі приймають участь в ньому.
Красиво.
Ось.